Вітаємо усіх шанувальників футзалу. На Кубку «Універ» сезон поступово набирає оберти, тож матчі все більше набувають запеклої та цікавої боротьби. Сьогодні до вашої уваги огляд третього туру, що пройшов минулого тижня. У суботу Вірола мала всі шанси підставити підніжку чинному чемпіону Моноліту, але трохи не вистачило часу. Незважаючи на те, що Сколотій вже на перших секундах відкрив рахунок, а Мінаєв його подвоїв на шостій хвилині, Віролу це не зламало, і Артур Морохія на дев'ятій хвилині один гол відіграв. У першому таймі Ланко ще раз вразив ворота суперника, а той взявся забивати в останні десять хвилин. Голи Морохії і Петренко, здавалось, могли зробити рахунок три чотири. Незадовго до цього Сколотій ще двічі приклався по м'ячу – п'ять чотири. Першу перемогу здобув нарешті і А Т Л. Після двох невдалих ігор жереб звів хлопців із Пираною, яка теж поки не вирізняється результативністю. Зустріч закінчилася мінімальною перемогою А Т Л. Гол на двадцять другій хвилині забив Сергій Гриценко. Решта матчів переможця не виявили. Наприклад, Хем Т Т С та Епіцентр зіграли в нічию два два. Рахунок на сьомій хвилині відкрив Дмитро Шамлі, але Казанков всередині першого тайму його зрівняв. На перерву Хем Т Т С пішов таки в лідерах. Киданов на двадцять першій хвилині зробив рахунок два один, але за десять хвилин до кінця зустрічі все той же Казанков добув для команди одне очко. Миром розійшлися і Житлобуд два з Нікент Арс. Їх матч закінчився з рахунком один один. Голи забивали Бутенко та Храбров. До речі, ці дві команди наразі і очолюють таблицю.
Во-первых, хочу сказать, что на сегодняшний день команды в турнире более-менее в коллективы высшей лиги подобрались равные, поэтому тем интересен стал турнир. Ну и по последнему матчу что могу сказать. То есть у нас были некоторые кадровые проблемы, не играл главный тренер, то есть Максим Берлизев. То есть играли матч практически вшестером. Ну а по самой игре мы играли на контратаках. Ну, в принципе, я считаю, что результат закономерен. один один. Мы могли как выиграть, так и проиграть. В атаке Виталий Кадегов отдал передачу, мне просто надо было попасть в ворота. В принципе, то, что я и сделал. Ну, обычно мы особо не готовимся, потому что у нас вся команда, в принципе, можно сказать, возрастная, после тридцати, там, тридцати пяти, то есть нам уже не надо готовиться. Не, у нас уже сформировался коллектив, мы давно играем, просто за разные команды, давно друг друга знаем, и мы не усилились, играем теми же людьми, которые были. Ну, задача, как всегда, максимальная, потому что по подбору игроков мы, в принципе, готовы играть, бороться только за самые высокие места.
Діловий стиль – стиль твого успіху. Нові модельні надходження. Натуральні європейські тканини. Мережа магазинів чоловічого одягу «Станіслав». Спеціальна бюджетна пропозиція для випускників. Вулиця Сумська, шістнадцять, вулиця Пушкінська, сімдесят чотири, торгівельний центр сімдесят чотири.
Більше ста найменувань футбольного взуття для будь-якого покриття, а також м'ячі та аксесуари. Ціни вас приємно здивують. Площа Повстання п'ятнадцять, район станції метро Площа Повстання, поруч зі стадіоном «Металіст». Телефон нуль п'ятдесят сімсот тринадцять нуль два сорок чотири, нуль п'ятдесят сімсот тринадцять нуль два сорок чотири.
Медіа Ерстіл достатньо було мінімальних зусиль, щоб подолати Хенкель. Пресинг на самому початку матчу дав результат вже на одинадцятій хвилині, коли Віталій Чернишов відправив м'яч у сітку. На цьому команда і зупинилася. Трохи більше сил доклав Пульс для своєї перемоги над Локомотивом три. Гол Забєліна на чотирнадцятій хвилині змусив залізничників відіграватися, але гра у команди не йшла, а ось Андрію Усику навпаки вдалося подвоїти перевагу Пульсу на тридцять п'ятій хвилині. Зміна назви таки пішла Сі Ес два на користь. Другий матч, друга перемога. На цей раз над Хладотехнікою три два. Кузьміних на чотирнадцятій хвилині рахунок відкрив, але на перерву команди пішли за рахунку один один, постарався Ковальов. У другому таймі за чотири хвилини Саакян і Оксеніч вивели Сі Ес два вперед, а Боришполу на останніх секундах вдалося лише скоротити відрив, але не більше. Бекар, який все-таки вирвав перемогу у Сокіла з рахунком шість п'ять, перебуває зараз у дуже вигідному становищі. Команда займає друге місце, маючи в запасі гру. У матчі третього туру Бекар стріляв виключно дуплетами. Захаров, Коваль і Анохін оформили по дублю. А ось за Сокіл старалися відразу п'ятеро гравців. І останнє слово, до речі, теж було за одним із них. Ждаміров за хвилину до кінця зробив перемогу Бекар мінімальною. Мрія дев'яносто чотири взяла досить впевнений старт у кубку, обігравши в третьому турі Гранд Фасад з рахунком три один. Саєнко відкрив рахунок на вісімнадцятій хвилині, а зрівняти його супернику вдалося лише на сороковій. Гол забив Болдирєв. Після цього Мрія почала рухатись швидше і зуміла таки повернути собі перевагу. Спочатку Зайцев на сорок третій хвилині зробив рахунок два один, а в самому кінці Кузьменко забив і третій м'яч.
Друга гра «Хупс» знову вінчалася невдачею. На цей раз команду розгромив «Стройінвест» шість один, а Чесноков і Моріпаком відзначилися по два рази. Два швидких голи у ворота чотирьох кімнат від Дениса Радченка з Феду визначили подальший розвиток поєдинку. Суперник намагався відігратися, а Фед намагався цього не допустити. В результаті лише на сорок шостій хвилині Сізіхіну вдалося скоротити розрив два один. Газовик довго намагався відіграти пропущений на двадцять першій хвилині гол від Фоліо Плюс, але вдалося це зробити лише на тридцять п'ятій хвилині. Зате Аболмасов зміг не тільки зрівняти рахунок, але й вивести в наступній атаці газовик вперед. Правда, Хардіков тут же зробив рахунок два два. Тим не менш, останнє слово було за Кушимовим, який на сорок шостій хвилині приніс газовику перемогу три два. Нертус повністю програв прем'єрам Д К перший тайм. Коли команди йшли на перерву, на табло світилися цифри один чотири. А як тільки почався другий тайм, то влетів ще й п'ятий. На цьому прем'єр М Д К і зупинився, а Нертус тільки почав. За другий тайм команда забила п'ять м'ячів і виграла шість п'ять. Тепер Нертус одноосібний лідер у другій лізі. Третій тур дуже вдало розпочала для своєї ліги Галерея. У матчі з ХНУ команда здобула впевнену перемогу п'ять нуль, чим забезпечила собі перше місце в таблиці. Варто відзначити, що всі голи припали на другий тайм, крім м'яча Кийко на шістнадцятій хвилині. Швидкий гол Хвостенко з прем'єр УФ надав команді впевненості для того, щоб довести матч до перемоги. Хоча фармкомпанія «Здоров'я» і зрівняла рахунок на тринадцятій хвилині, дубль Підченко у другому таймі приніс перемогу прем'єр УФ. Скрасити поразку фармкомпанії зміг тільки гол Єльнюкова на сорок шостій хвилині три два. Перші очки в турнірі нарешті впали в скарбничку «Схід Маклеру», хоч команди і затягнули розвиток подій. У матчі з Олександром рахунок вдалося відкрити тільки на сорок восьмій хвилині зусиллями Трунова. Остання хвилина стала вирішальною для обох команд. На п'ятдесятій хвилині відзначилися Крамаренко та Вольгуст два один. Зовсім нічого не вдалося показати екіпажу і новій воді. Команди весь час намагалися розмочити нулі на табло і навіть були іноді близькі до своєї мети, але рахунок так і залишився нічийним нуль нуль. А ось Аріана і Налмі не відкладали в довгий ящик з'ясування стосунків. Вже до шостої хвилини Чернишов та Дуплій встигли обмінятися голами. На двадцять третій хвилині Дуплій відповів і на дубль Шарикова. Відразу ж після перерви Чернишов ще раз пробив повз голкіпера, а Чибан відповів своїм голом. Вирішальною матчі стала остання десятихвилинка. По-перше, свій третій гол забив Чернишов, по-друге, Дуплій забив свій четвертий гол. А по-третє, Можаєв на останніх секундах таки вирвав перемогу для Налмі і зробив рахунок шість один.
Підсумок матчу ЕЮАМ і Рос-два для обох команд значив дуже багато. Для першої це були перші три очки, а для другої – перша поразка. Ситник з Роста на дев'ятнадцятій хвилині відкрив рахунок, а Сліпченко відразу ж після перерви його зрівняв. У наступній же атаці Рост знову вийшов вперед завдяки Романову, але далі грала тільки ЕЮАМ. Спочатку дуплетом вистрілив Третьяков, а крапку поставив Васильєв на сорок дев'ятій хвилині. Клондайк таки не дав класу взяти три очки, відіграючи кожен з пропущених м'ячів. Спочатку Кролевці відіграв гол Новікова, а після і Іванова два два. Бум-експрес у матчі з Нікою вів три нуль вже до дев'ятнадцятої хвилини, але Дудкін зрізав м'яч у свої ворота, рахунок став три один. У другому таймі, здавалося, Ніка зможе переламати хід поєдинку, але не вистачило зовсім небагато. Хомик двічі прицільно пробив, рахунок став рівним. А за дві хвилини до кінця Саєнко все ж добув перемогу для Бум-експресу чотири три та вивів команду на перше місце. УПЕК з перших хвилин взявся штурмувати ворота Декормеблів і домігся свого. У першій половині Нестеренко вдалося відкрити рахунок, а пізніше двічі забив Поживодько. Відповісти зумів лише Горошанський на двадцять першій хвилині. У другому таймі хет-трик видав Шевляков, але Декору це не допомогло. Нестеренко і Поживодько відзначилися ще по разу. Найрезультативнішим матчем в четвертій лізі виявилася гра Олімпу і Нікантарс два. Олімп здобув перемогу з рахунком сім чотири, а Чаплигін і Рев'якін записали собі по три голи. Швидкий гол Юрія Качайло з Бвін на другій хвилині не допоміг його команді здобути перемогу у щоглі з Вікторією. Ждан зрівняв рахунок вже на двадцятій хвилині, а Сергій Конюхов на тридцять третій вивів Вікторію вперед. До кінця матчу рахунок так і не змінився – два один. Авангард був близький до того, щоб завершити зустріч з Украгрозапчастиною в нічию, але гол Сенчука на п'ятдесятій хвилині таки приніс перемогу команді. До цього його партнери Фомін і Воробйов двічі вразили ворота суперника в першому таймі. Украгрозапчастина запам'яталася лише голами Курушина на шістнадцятій хвилині і Ленца на сороковій. Животченко з Укренергочормету відкрив рахунок у дебюті поєдинку, а після його команда заснула аж до сорокової хвилини. Зате не дрімав суперник. Тандем Плюс встиг набити цілих п'ять м'ячів у ворота Укренергочормету. Тільки за рахунку один п'ять Шкурко, Івакін та Животченко ще по разу забили у ворота тандему. Підсумок чотири п'ять.
Сі Ес і Мегабанк закінчили свій матч в нічию чотири чотири. Варто відзначити, що такий рахунок вийшов завдяки голу Кузьміних за дві хвилини до кінця поєдинку. А от Мегабанк впевнено виграв перший тайм завдяки голам Піонтковського на четвертій і дев'ятнадцятій хвилинах. Нічийний результат був зафіксований в останньому матчі ліги між першою банною і Штурмом два два. Тетраастер добув для себе першу перемогу у цьому розіграші, що дало команді право зайняти п'яту сходинку. У матчі з Цикорія для перемоги вистачило одного точного удару Дегтярьова на тридцять восьмій хвилині. Хартрон Аркос і Д В Ш закінчили свій матч в нічию три три. Войтенко на двадцять другій хвилині відкрив рахунок, але вже в наступній атаці Сологуб відновив рівновагу. На перерву таки Д В Ш пішла в якості лідера. Євлахов за хвилину до свистка зробив рахунок два один. До слова, він же забив і третій м'яч, але після цього суперник спочатку відігрався, спершу Ряполов скоротив розрив у рахунку, а після Сологуб встановив остаточний результат. З таким же рахунком завершився матч між Таймом і Прем'єром. Події у матчі розвивалися за схожим сценарієм. Тайм виграв першу половину два один завдяки дублю Василенка, а в другому таймі Прем'єр відзначився ще двічі. Врятував команду від поразки гол Савицького на сорок дев'ятій хвилині. Карат відвоював собі другу сходинку у матчі з Гіпрококсом. За рахунку два два за три хвилини до кінця дві швидкі атаки дали результат. Попруга і Субота вивели Карат вперед. Гіпрококс відповів голом Павлова на сорок дев'ятій. Поєдинок проти Стелса знову не приніс Фонарю очок, зате голів було вдосталь. За Стелс чотири рази відзначився Карбовський, а останні десять хвилин гри стали вирішальними для Семенкова з Фонаря. Він скрасив поразку своєї команди, забивши чотири швидких м'ячі. Ем Еф Сі Сіклум не вистачило трохи часу, щоб зачепитися за нічию у матчі з Бум-Експресом два. Завдяки голам Єресько та Васюти Бум-Експрес два закінчив перший тайм з рахунком три нуль на свою користь, але в другому таймі Сорока тут же почав скорочувати розрив. Після третього гола Єреська на сорок другій хвилині результат матчу вже був зрозумілий, але Кузьмін і Сорока ще по разу забили ворота переможців чотири три. У таблиці на даний момент лідирує Аптека дев'яносто п'ять і свої амбіції команда продемонструвала в матчі з Адентал. Дубль Кушімова і Волошина зробили результат матчу чотири нуль. Максима гарненько проїхалася по К Ф К п'ятнадцять, перегравши їх з рахунком сім два. Варто відзначити хет-трик Ачкасова та дубль Козлова. А ось суперник прокинувся тільки на сорок першій хвилині, коли рахунок вже був чотири нуль. Самойлов і Стасевський спробували виправити становище, забивши по одному разу.
Хаї Юнайтед відкрив рахунок вже на другій хвилині ударом Поліщука, але після взявся пропускати. Спочатку від своїх автогол Усика, а після від чужих за Жернов забив Гавріков. Тільки на сорок третій хвилині положення почали справляти Лукашук, якому допомогли Ванцев і Прима чотири два. Двірман примудрився прогавити дві атаки Фортуни на третій і четвертій хвилинах, що призвело до двох голів. Тим не менш, команда виправилася вже до десятої хвилини. Угольчанський і Подвойський відновили рівний рахунок. Гільмутдінов через десять хвилин і зовсім Дверман вивів вперед, але Чернопіський знову під завісу матчу вразив ворота команди три три. Корона відмінно стартувала на тому тижні, не знижує обертів, і цього разу був переможений «Маяк» з рахунком п'ять два. Руку до перемоги доклали Вишневецький і двічі Дубовик з Даниловим. Досить довго комарики намагалися знайти ключик до воріт Тоцу. Вдалося це зробити лише на сорок п'ятій хвилині Боброву, зате вже через чотири хвилини процедуру повторив Тимченко два нуль. Водоканал з перших хвилин заволодіти перевагою в матчі з Х С С вже і не відпускав його до самого кінця. Урсул на першій хвилині відкрив рахунок, але Чернишов порівняв його через п'ять хвилин. Наступного разу водоканал вразив ворота Х С С на тридцять третій хвилині. Це зробив Сірко. А через кілька хвилин Урсул оформив дубль. Чернишов подарував надію Х С С за хвилину до кінця матчу, але Арістов тут же її розвіяв чотири два. Росту вдалося здобути три очки на останніх хвилинах у матчі з Джі Сі Бегемоти. За рахунку два два, коли Мкртчан на сорок восьмій хвилині і Калюков на п'ятдесятій принесли перемогу Росту. Енерготайм та ДЮСШ Моноліт весь матч йшли однаково, забиваючи по черзі. У першому таймі Акмаєв і Козир вивели Енерготайм вперед, але в другому таймі дубль Новицького і гол Міхніча змінили ситуацію. Останнє слово було за Козирем чотири чотири. Мегаполіс після двох матчів виявився на горі таблиці. Все тому, що в грі проти Астера команда здобула впевнену перемогу чотири один. Рахунок відкрив Литвин на сьомій хвилині. У другому таймі ще один м'яч забив Кузьмонський, і Литвин оформив також дубль. Після цього Кондратенко забив гол престижу за Астер, а Попов поставив крапку в грі. Еліта Спорт без праці забила три голи у ворота Шторму, після чого розслабилася і пропустила два в свої. Голи Горяйстова і Рябоконя в останні десять хвилин не врятували Шторм від поразки. За тим же сценарієм грав і Мебельгрант, відправивши в сітку Адамант чотири голи, три з яких на рахунку Федотова. Хлопці пропустили атаки Докучаєва і Ткаченка під кінець матчу чотири два.
Спіка, вигравши у Віктор Плюс перший тайм з рахунком два нуль, не змогла довести матч до перемоги. У другому таймі двічі вистрілив Білогуров, але гол Шила таки тримав Спіку попереду. Положення залишалося таким до п'ятдесятої хвилини, коли Клименко все ж вдалося проштовхнути м'яч у сітку три три. Лідируюча команда Євро перебувала в кроці від поразки в матчі з ДЮСШ дванадцять Х С С. При рівному рахунку два два Окладніков вивів ДЮСШ вперед на сорок четвертій хвилині, але Станкус таки встиг добути очко для своєї команди і оформити собі дубль на сорок восьмій хвилині три три. К Е Ю М без проблем домагається другої перемоги поспіль, переграючи на цей раз Брістела з рахунком три нуль. Боженко відкрив рахунок на шостій хвилині, а Бацман у другому таймі забив двічі. Грифони Д П Т С рознесли в третьому турі Прем'єр два. Команда забила цілих одинадцять м'ячів, чотири з яких на рахунку Назаренка, а три на свій рахунок записав Педан. Прем'єр відповів тільки голами Кулікова на сьомій хвилині і Бугаєнка на двадцять другій. Нова вода два теж поступилася Бродвею, але з меншим рахунком один сім. Причому єдиний гол Нової води на рахунку Міхеліса з Бродвею. Він на другій хвилині зрізав м'яч у свої ворота. Х К Б хоч і вдалося в першій же атаці відкрити рахунок, але відіграти в такому темпі весь матч не вийшло. Грінтім ще в першому таймі тричі вразив ворота суперника, а в другому Карунік і Чернотицький довели справу до розгрому п'ять два. Команді Інтетікс поки не вдалося набрати очок, але все ще попереду. Поки ж матч з чотирма кімнатами два показав, хто сильніший – шість три. Таблицю очолює Євро, але в спину команді дихає ще чотири колективи.
На цьому все. Ви дивились огляд матчів третього туру Кубку еф ка «Універ» зразка дві тисячі тринадцятого року.